Добрий день, мої любі малята, мої хлопчики та дівчата. Сьогодні я вам хочу розповісти казочку «Кішка і троє кошенят». Колись давно жила бабуся і мала кішечку і троє кошенят. Одне кошеня казало «няв, няв», друге казало «няв, няв», а третє казало «гав, гав, гав». Мама киця казала: не можна казати гав, гав, треба казати няв. Бабуся налила молочка кішці та двом кошенятам, а чорненькому дала кісточку. А тобі дам, не дам молочка, дам кісточку, а як навчишся говорити няв, тоді я тобі дам молочка. Чернушка не любила кісточок і тому вирішила піти в світ, щоб навчитися казати няв. Спершу вона зустріла корову. Му, сказала корова, я їм травичку. Чернушка не схотіла їсти травичку і пішла далі. Потім зустріла дівчинку і спитала, що вона любить їсти. Шоколадні тістечка люблю, бутерброди, цукерки. Чернушці це не сподобалось, і вона пішла далі. І тут вона побачила цуценя з мамою. І раптом цуценятко сказало: «Няв, няв». Що ти сказав? Перепитала Чернушка. Няв, відповів цуцик. Не можна казати няв, треба казати гав, гав. Так усі собачки промовляють, сказала мама. Поки не скажеш гав, не отримаєш кісточку. Слухай, сказала Чернушка, а коли я віддам тобі своє гав, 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 що ти мені даси за це? Спитала вона. Я віддам тобі своє няу. Так вони і помінялись. Мама цуценяті дала кісточку, а Чернушка побігла додому і сказала: няв, няв, няв.
Мяу, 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 сказала Чернушка і почала хлюбати молочко, а мама киця замуркотіла. Мурр, мурр. А за нею підхопили всі кошенята. Мур, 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 мур. Дітки, сподобалась вам казочка? А зараз скажіть мені, як же подавали голос кошенята? Як кошенятко одне подавало? Няу, няу. Так. А друге як подавало голос? Няу, няу. А як Чернушка подавала голос? Гав, гав, гав. Так, молодці, дітки. А що дала бабуся Чернушці? Що вона їй дала? Кісточку. А іншим кошеняткам що дала? Молочка. Діти, і куди пішла Чернушка? Вона пішла по світу вчитися говорити мяу, мяу. І кого вона зустріла? Корову зустріла. Зустріла ще кого? Дівчинку зустріла. А ще кого вона зустріла? Собачку. І як же, дітки, вона навчилась говорити мяу, мяу? Вона помінялася із цуценям. До побачення, малята!